Вітаю вас, дорогі мої друзі! Купила кокосове молоко до кави. Сижу під вишенькою, трошечки подихаю повітрям і прийду вже додому і вам покажу, як це молочко виглядає кокосове. От я вже вдома зробила каву розчинну. І от цей сироп до кави. А я подумала, що кокосове молоко. Ні, то сироп до кави. Кокос написано, бачите? Вперше бачу, можливо, хтось з вас вже бачив такий сиропчик. От. Не прочитаю, не взяла окуляри, дуже дрібненько тут написано. От, але якщо сироп, значить тут є цукор. Мені, звісно, не бажано. А ну, зараз я понюхаю. Пахне кокосом. Так, ну трішечки добавлю. Отак. Отакий він густенький. Бачите? Такий, о, навіть капелька так, о, бачите, підтягується. Значить, точно цукер є, цукер. <laughs> Я ж мішаю. Мені цікаво, чи м, запах то запахом, а чи смак буде. Може, я і мало дала. Ну, зараз я спробую. Так. Гаряче. Угу. Ви знаєте, мало, мало цукру, мало, а запах є кокосу. Я дуже люблю кокос. Ви любите кокос? Мене влаштовує. Так, то я була в магазині «Аврора», купила для гостей отакі вершки до кави, то молочні вершки, не було таких великих пакетів. От. І такий от гарячий шоколад. Колись треба буде спробувати. Так, і отут в кадр попав сир адигейський. Продавала жіночка. У нас часом так біля магазинів, де що, знаєте, люди продають своє. Я сподіваюся, там, де ви мешкаєте, також люди роблять щось своїми руками і продають. Подивіться, вона давала на пробу і дуже-дуже смачний. Мені так сподобався. Я дуже рідко сир їм, молочну продукцію, але деколи, деколи грішу і купляю, тому що дуже-дуже полюбляю. От я вирішила до кави от декілька шматочків з'їсти цього адигейського сиру. Він такий трішечки, знаєте, солонуватий. М-м-м. Який добрий. М-м. Не передати вам. Смакота. М-м. Ще з кавою. Друзі, усім смачного. Буду сьорбати за кадром. Так що, така новиночка. Всім добра, миру, благополуччя. Дякую, що дивитесь мої відео.